Добрий день. Відділ художньої літератури продовжує цикл своїх відеознайомств із письменниками-ювілярами двадцять двадцять три. Це вже третє наше відео, і сьогодні ми хочемо поговорити про ювіляра нещодавнього, червневого. В червні виповнилося сто двадцять років від дня народження Джорджа Орвелла. І про нього ми хочемо поговорити із Михайлом Рошком, письменником, викладачем і деканом факультету романо-германської філології УЖНУ. Будь ласка, пане Михайло.
Доброго дня, доброго дня, шановні глядачі, читачі. Ну, в двох словах почнемо з чого, що, безперечно, ми більше знаємо про роман тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири Орвелла, ніж про нього самого. Навіть не всі знають, що Джордж Орвел – це лише псевдонім, а справжнє прізвище в нього Блер. Так, про його біографію мало відомо, якщо говорити про нього особисто, то це був худий, високий чоловік. Народився він в Бірмі, це частина Індії, яка тоді була колонією Великобританії ще. Він такі дріб-, дрібні, сім'ї дрібних службовців, дрібних підприємців, не в грошовитій сім'ї, родині. Він вчився в Ітоні, як не дивно, дуже добре вчився, виграв грант. Це дуже висока освіта вважалася, але пішов працювати спочатку ту, ту ж Бірму в поліцію, попрацював там, але за поглядами він був лівий, тобто він був прихильником більше такого соціалістичних поглядів, але лейбористсько-соціалістичних, британських. Тому він вважав, що не гоже йому працювати в поліції метрополії, яка притісняє колоніальний народ. Він зрозумів, що це неправильно, він відмовився від цієї роботи, повернувся в Європу, жив у бідності якийсь час, спочатку в Парижі десь півтора року, потім переїхав до Лондона, де жив, майже грошей не мав, закінчилися його зароблені відкладені гроші. Пробував публікуватися, писати оповідання, твори, їх відкидували, ніде не публікували, ні в Парижі, ні в Лондоні довгий час. Був і репетитором, і посуду мив у ресторанах навіть посуд, і взагалі жив серед дуже бідного населення. Потім, зрештою, йому вдалося працювати в видавництві редактором, журналістом, почав публікувати статті, почав публікувати якісь свої речі і зміг вже жити на свої гонорари. Він одружився на початку тридцятих років і того ж року пішов добровольцем воювати в Іспанію. От він був в інтербригаді, був навіть там важко поранений. Він був, знову ж таки, прихильником таких соціалістичних поглядів, він був антибуржуазних поглядів, проти капіталізму, проти наживи багатих над бідними, але в Іспанії сталося диво. Він помітив не просто жорсткі речі з обох сторін, не лише з боку франкістів, а й з боку самих же республіканців. Він побачив недолугість влади, побачив, як людей відсилають воювати на смерть, бо це неправильна, непродумана позиція була, куди йти, що робити. І найголовніше, він побачив боротьбу за владу в тих же демократичних силах серед інтернаціональних, інтернаціональної влади цієї і взагалі серед демократів. І особливо, коли почалася боротьба між так званими прихильниками Радянського Союзу Сталіна, його доктрини і прихильниками Троцького вигнаного Союзу ворога, так, троцькістами і сталіністами, так би мовити, чистки почалися, почали вишуковувати зраду, нібито приписували прихильникам не сталінської точки зору, не радянської точки зору співпрацю з Франко, з франкістами, розстріли почалися, і сам Блер був мало не розстріляний, він ледве уникнув страти, він виїхав звідти, шокований, він почав переосмислювати ситуацію, і зрештою після того він почав дуже критикувати той тип більшовизму, той тип соціалізму, той тип чи руху до комунізму, який відбувався в Радянському Союзі. Хоч він зізнався, що сам він в Радянському Союзі не був, він все знав лише по книжках і по слухах, про що писали, але він бачив це в Іспанії, до чого вони могли довести, бачив силу цієї, цієї нової влади, яка готова була на все заради того, щоб утриматися при владі, готова була нищити всіх, хто проти нас, так? Як вони стирали в порошок людину з інакшою думкою, і свободи слова не було, не було свободи віри, духовності. Він зрозумів, що це величезна загроза. Він не став, він не став ворогом соціалізму як такого. Він все ж таки вважав, що капіталізм теж дуже погано, але він вважав, що саме той радянський соціалізм, він дуже хворий, кривий, і на нього не треба рівнятися, і він веде, несе величезну загрозу. І зрештою, саме завдяки цієї своїй відчутті, наскільки цей тоталітаризм, цей диктаторський режим однієї партії, одного вождя, силовиків, які всіх придавлюють і готові нищити всіх інакодумців, він страшно цього боявся і написав роман «Попередження». За жанром це так званий роман «Антиутопія», найвідоміший його роман тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири. Вийшов роман в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році, але десь в сорок восьмому він уже закінчив.
Але це ж не перший його роман перед цим.
Ні, він, він писав творів багато, вони не були, не були значимі, вони не були відомі, вони не привертали до нього великої уваги.
Ось о, вони знаходяться тут, так.
Першу велику увагу привернув його твір «Ферма рай для тварин» тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року вийшов. Це була пряма пародія і сатира на сталінський режим, знову ж таки на більшовизм, і розвинув він цю ситуацію в своєму романі «Антиутопії» тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири. От цей роман, ясно, що був заборонений в Радянському Союзі, бо всі впізнавали там і Сталіна, але там можна впізнати не лише Сталіна, і Гітлера, і І, і будь-якого диктатора, будь-який диктаторський режим, який придавлює, придавлює особистість, яка стає гвинтиком, який, де від людини вимагається вірність партії, вождю, державі, відсутність особистих інтересів, тільки служіння партії, довгу, різні там флешмоби, різні масові рухи, різні спорти, де всі натовп, не людина, не один, а всі разом, всі разом, всі слухаються, всім пробивають мозги, всі на один на одного доносять, якщо хтось сумнівається в доктрині партії.
Будь, будь-якого
Він страшно цього боявся, і він нам створив такий роман «Попередження», нібито фантастичний, нібито відніс його в майбутнє. Він в сорок восьмому його завершував, і довго назви не було, він просто взяв, перевернув дві останні цифри, вийшло вісімдесят чотири. Тоді це вважалося майбутнім, для нас це вже,
Ну так, в вісімдесятому комунізм обіцяли Радянському Союзу.
для нас це вже далеке минуле. От, ну, ще раз кажу, Орвел боявся розширення цієї доктрини, тому що, до речі, після Другої світової війни, після перемоги над гітлеризмом, ліві сили дуже були поширені і модні в Франції, в Англії і в багатьох інших країнах Європи, були багато симпатій саме до, до Сталіна, до сталінізму, як до сильної пролетарської держави, яка, мовляв, перемогла того ж Гітлера в першу чергу, хоч і з допомогою інших країн. І він боявся цих симпатій, він хотів розжувати людям, що дивіться, це не справжній соціалізм, це викривлений, це щось страшне, жорстоке, нелюдяне. Людині життя там нема, людині там нема свободи, нема нічого. От. А якщо ж, якщо ж говорити про сам роман, то, безперечно, варто згадати, що це роман «Антиутопія». Мусимо два слова сказати про цей жанр, що це за жанр.
Угу, будь ласка.
Зв'язують антиутопія, безперечно, її не можна відірвати від того, проти чого вона виступає, від утопії.
Утопії, так.
Так? Слово утопія, всі знають, виникло від того, що зв'язалися давньогрецькі корені топос – місце, у якого нема, місце якого нема, тобто вигадане місце, від назви роману англійського письменника Томаса Мора. Він так і назвав її «Утопія», написав латинською мовою. Це доба пізнього середньовіччя, раннього відродження, ну, там на, на стику. Але, безперечно, першим утопістом вважають Платона, який написав твір «Держава» філософський. Але перший художній твір «Утопія» був Томаса Мора. Потім ці ідеї через сто років Томазо Кампанелло написав «Місто сонця», і потім продовжувалися, продовжувалися ці ідеали, на чому вони базувалися. Ну, зрештою, коли Платон писав, він не мав перед собою зразок християнської концепції «всі ми разом ділимося, разом любимо один одного, живемо колективом, не думаємо про егоїстично про себе, не, не пануємо один над одним, так? То він просто уявив собі державу, де, мовляв, розумні люди керують, щоб всім було добре, от таке собі якесь регламентоване суспільство.
Десь відштовхуючись від нього, а з іншого боку від таких християнських концепцій мирного співдружнього життя всіх разом, всі ділимося, написав свою книжку Томас Мор «Утопія». В ідеалі Рафаїл Гітлодей, там моряк, потрапив на острів, де він побачив нову державу. Якщо Томаса Мора дуже хвилювало, чому люди нещасні, а нещасні тому, що сильні лорди, лендлорди, аристократи, да, дворяни, рицарі пригнічували бідних селян і заставляли їх на себе працювати, мучили їх, а потім зганяли, пам'ятаєте, з земель, був такий процес огородження земель, їм вигідніше було, було зробити пасовище, запустити туди овець, ніж тримати там на своїх землях селян, які їм платили податки, або ну, натуральний податок такий. Зганяли людей з земель, люди були нещасні, не знали, де дітися. Тоді з'явився Робін Гуд, одні пішли в ліс розбійниками, не було роботи, інші пішли простими робочими на фабрики, які з'являлися в місті. Це було дуже важке, страшне життя минулих селян, вони не могли звикнути. Тобто народ був страшно нещасний, а лендлордам треба було багатство. І вони не цікавилися людьми. Своє багатство було важливіше, ніж нещастя, страждання, смерть людей. Томас Мор розумів, що це неправильно. І він шукав, а як би могло бути правильно, де би був правильний устрій, щоб ну, не було такої експлуатації, такого нещастя одних через жадібність інших, які все мають, які сильні. Ну і він уявив собі такий, із одного боку, ніби християнський ідеал, з іншого ніби платонічний, від Платона, от таку державу, де всі разом, нема багатих бідних, всі разом працюють, всі разом діляться, все продумано, керують філософи, от вони думають, як би всі працювали разом, разом все ділили. І хвилювало, що одні багаті, другі бідні, давайте вирівняємо, що навіть вони разом їдять, разом відпочивають, приблизно однаково одягаються і так далі. Він це продумав, ніби ідеальне якесь недосяжне, але ідеальне суспільство майбутнього. Так от, майбутні всі такі утопічні твори, вони продовжували ту саму концепцію. І раптом в двадцятому столітті е, нібито такі ідеальні недосяжні концепції суспільства з'явилися. І виявилося, що вони страшні, що вони ще гірші, ніж ті, які надихали письменників, як створити таку утопію. І тут з'явилися твори протилежної концепції, які показали, що, дивіться, ваші мрії про таке колективне свідоме суспільство, де всі рівні, всі уніфіковані, всі одинакові, ніхто не має особистої думки, яка відрізняється від інших. От страх уніфікації, страх перетворюється на тоталітарну державу, де влада стає просто сенсом життя, і ті, хто при владі, починають пригнічувати, бомбити, давити інших, шпигувати, контролювати і так далі, і ще навіть в якійсь мірі гірше.
Тобто те ж саме.
Да? От. І, безперечно, одним з таких реалістичних втілень був ленінський режим, сталінський режим, більшовицький режим в Росії, потім він перекинувся на весь Союз. Ну, от вони з'явилися в творах, які критикували такий тип тоталітарних держав. Це, безперечно, «Ми» Євгенія Замятіна вважається перша така класична антиутопія, потім, яка вийшла в двадцять третьому році в Англії, в Більшовицькому Союзі була заборонена. Це через десять років з'явилася трішки більше книжка англійського письменника Олдоса Хакслі «Чудовий дивний світ».
Так.
Там трішки інакше, це вже більше на Америку, не на сталінізм пародія, але так само регламентована держава, де всі контролюються, всім нав'язується одна думка, а ви тільки там, ми будемо керувати, ви слухайте, будьте щасливі, все буде добре.
О, це також книжка.
Але найстрашніша, безперечно, антиутопія – це антиутопія Орвелла, тим паче, що Орвел мав вже перед очима, ну, знав про існування сталінізму, ленінізму, про концтабори, про шпигунство, про ці розправи з людьми, про вічні підогри, ен ка ве де, де людей застав-, катували, заставляли зізнаватися в заговорах різних страшних. І завжди треба було мати якогось зовнішнього ворога, чи це Троцький, чи це там ще якісь вчорашні білогвардійці, чи якісь прихильники монархії, мовляв, хочуть контрреволюцію зробити. І це завжди об'єднувало людей, щоб вони не критикували владу, а навпаки мали зовнішнього ворога. Все це втілив Орвел в своїй книзі, страшній книзі, яку читаєш, ніби потрапляєш в якийсь жорстокий світ страху, доносів, вічного бояння і диктаторського режиму, який контролює всіх і вся. Безперечно, що тут головне? В нього влада просто хоче керувати. Влада тримається за владу для того, щоб керувати. Вони розуміють добре, що для того, щоб керувати, треба випускати пар людей на якогось зовнішнього ворога. Да? Придумовуються там фільми ненависті, дві хвилини ненависті, місяць ненависті, тиждень ненависті, є уявний ворог, якого вже, можливо, і нема. Завжди люди підбираються і кажуть, що є якийсь заговор, є якісь противники цієї влади, вони хочуть помішати вам добре жити. Третє, люди не мають уявлення, з чим порівняти своє життя, їм кажуть, що ви добре живете, краще, ніж в минулому. От так от нагнітається така інформаційна промивання мізків. І, безперечно, всі контролюються. Надзвичайно. Говорити про те, що нині цей твір актуальний, з одного боку він уже не актуальний, тому що е, як от привид більшовизму зник, і слава Богу, що зник. Тому що такі контрольовані держави більшовицькі, здох Союз, пропав, і крім Північної Кореї, яка нам, слава Богу, не загрожує нічим, вже таких режимів немає. З іншого боку, якщо відкинутися від того більшовицького чи того ж націонал-соціалістичного режиму Гітлера, це те саме вождь, партія, контроль, чи е, Муссоліні та інших, ми можемо побачити тут якісь нюанси, які вже не пов'язані з більшовизмом, а просто пов'язані з контролем держави, влади над громадянами. І тут те, що нас може чіпати сьогодні.
Так.
Тому що ми бачимо, що якраз Орвел якраз помітив, що контроль над людьми допомагає робити техніка. Техніка з'явилася спочатку, журналісти, газети почали розповсюджувати думку від влади. Коли ти забороняєш інакшу думку, всі читають одне й те саме, всі починають подібно думати. З'явилося потім телеграф, потім з'явилося радіо. При Сталіні всюди в села проводили радіо, щоб був чути голос диктора, і він повідомляв, і всі були зациклені на тому, чужі голоси давилися, щоб з-за кордону ніхто нічого не говорив. Іноземну мову мало хто знав, тим більше Тому одна думка нав'язувалася. Потім з'явилося телебачення. Ну, кіно ще забув, кіно і телебачення. Всім нав'язуються одні ті самі смаки, одні ті самі ідеї, одні ті самі концепції в основному. Хто щось десь проти, той подавлюється, знищується. І всі думають одинаково, мріють одинаково, вірять одинаково і ненавидять тих, хто думає інакше, інакодумців. Це дуже страшне. А сьогодні ми знаємо, що як ті телекрани або телеока у Орвелла, він ніби побачив, нині ми берете телефон, за вами можна прослідкувати. За телефоном берете Фейсбук чи інші соціальні мережі, все відслідковується. Ви навіть бачите, що ви лайкнули на дві-три штуки якогось напряму, вам вже Фейсбук сам підсовує подібні, подібні речі. Всі ми під контролем, і чим далі, тим більше стає страшні можливості влади, якщо, не дай Бог, би це розвивалося, контролювати своїх громадян. Всі ці електронні системи, карточками, скоро електронні гроші, ти ніде не сховаєшся, ти ніде не приховаєш індивідуальне життя, воно буде на виду, воно буде громадське життя, і це недобре. Така регламентація повна, така уніфікація повна, безперечно, загрозлива. І саме цей напрям цього роману про таку машинізацію, технократію, про посилення можливості контролю над громадянами, він і нині залишається у нас, якраз <clears throat> появляється потихеньку, да? Ну, всюди, у всіх країнах лише у нас. Тому цей роман, безперечно, цікавий певною мірою. Говорити про нього як про художній складно, тому що, ну, скоріше, це схема. Герої не є дуже живими, не є повнокровними, вони скоріше предмет, ну, біолюди, які дають можливість письменнику виказати, донести свої концепції. Політичні, соціальні, політично-філософські, соціально-філософські і так далі. От, в такому дусі.
А я хочу сказати, що ось перед вами стоять кілька книжок.
Будь ласка.
Це все, це все, що є в фонді нашого відділу художньої літератури на даний момент Орвелла. тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий з'являється там не часто, він постійно на руках. У нас є приблизно шість або сім екземплярів українською мовою, і він постійно на руках. Ну і також користується великою популярністю «Колгосп тварин». А ці дві книжки не такою. Так що я думаю, якщо е, ця книга тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий і автор сто двадцятиріччя якого ми вшановуємо е, в цьому році, користується такою популярністю, то все ж таки недарма ми з вами, Михайло Михайлович, поговорили, почули думку фахівця. У кожного своя думка, ви сказали свою, за що я вам дуже гарно дякую і дякую нашим глядачам.
Ну, безперечно.
З вами був е, Михайло Михайлович <laughs> Рожко і Оксана Шляхта.
Михайло Рожко. До побачення.